Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Вертайся додому свого і розповідай, які речі великі вчинив тобі Бог. Ставлення людей до існування злих духів є двояким і часто з крайностями. Одні зациклюють себе і всьому бачать прояв злих сил. Навіть не звинувачують себе, а звинувачують у всьому диявола чи слуг його. Навіть якщо ці гріхи пов'язані виключно із плоттю, із тілом людини. Інші не вірять взагалі в існування злих сил. І нерідко можна почути, коли людина каже, знаєте, я вірю в Бога, але я не вірю в існування якихось злих сил, демонів, бісів. Просто в це не вірю. Як одна, так і друга крайність є небезпечною. Тому що сьогоднішнє Євангеліє нам чітко змальовує про те, що біси не тільки існують, але що вони ще можуть вселятися в людину. Вони можуть заволодівати людиною. Вони можуть, вселившись в людину, використовувати її, як вважають самі за потрібне, часто зневажаючи, принижуючи саму гідність та спотворюючи образ Божий в людині. Диявол, він завжди спотворює. Він завжди хоче те, що створене Богом прекрасне, спотворити його, викривити, зневажити. І ось цю подію, про яку щойно було прочитано в Євангелії від Луки, три євангелисти описують. Євангелист Матфей описує про двох біснуватих гадаринців. Євангелист Лука описує про одного, а євангелист Марко описує більш детальніше цю подію, називаючи число тих свиней, які потонули в озері. І ось, дорогі во Христі, опис цієї події супроводжується тим, що цей чоловік навіював на всіх страх.
Його в'язали ланцюгами, і сила бісівська, яка сповнювала його, розривала ці ланцюги. Уявіть собі, якою потужною є оця сила злого духа. Біс ганяв його по пустині з такою швидкістю, що люди боялися перебувати в тому чи іншому місці, бо в одну мить він міг прилетіти сюди, прибігти, подолати ту чи іншу відстань. І ця сила, що використовувала оцього нещасного, викликала у людей, жителів того краю, не так співчуття, не так милосердя і розуміння цього недужого, одержимого, як страх. Великий страх, написано, огортав усіх. І ось Господь, який є багатий на милосердя, Він прибуває до цього Гадаринського краю. Для чого? Для кого? Для того, щоб віднайти і спасти те, що загинуло. Для того, аби визволити оцього нещасного від цієї недуги одержимості, в якій він перебував. І написано, що як тільки приплив Господь до берега оцього Гадаринського краю, тут же прибіг цей біснуватий. Вклонився йому. А потім біс промовив нього: що тобі до мене, Ісусе, Сину Божий, прийшов ти мучити мене? Господь наказав цим бісам, щоб вони вийшли, та вони просилися, щоби вийти, якщо він вигонить їх, щоби вони вселилися в стадо свиней, що тут паслося. І ось Господь дозволив їм вселитися в це стадо свиней. Визволивши оцього нещасного, ці біси вселилися у це стадо. Євангелист Марко описує, що це було дві тисячі свиней. І ось оце стадо кинулося із кручі до моря і там потонуло. Пастухи, які випасали оце стадо, пішли і сповістили про це всім жителям того Гадаринського краю. Що сталося? Що відбулося? Яку втрату понесли вони? Але на цьому ми зупинимося, дорогі во Христі, для того, аби перейнятися і краще зрозуміти та заглибитися в євангельський текст цього писання, що описує про силу і дію Злого Духа в людині.
Наскільки важливим є в житті кожної людини пам'ятати, що боротьба за кожну душу, за кожну із нас є вельми великою. Ми маємо розуміти, що в духовному нашому житті і наближенні до Бога я неодноразово на цьому акцентував, що фундаментом нашого духовного життя є покаяння. І, власне, покаявшись, людина, відмовившись від своїх гріховних вчинків, розпочинає своє духовне життя. Фундаментом гріховного життя є гординя. І, власне, людина, яка сповнена гордині, вона є мерзкою в очах Божих. Бо написано у Священному Писанні, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Як оцей гріх гордині часто огортає серця наші, серця людей. Чому люди, багато людей впродовж цілого земного життя не можуть жодного разу покаятися? Тому що не дозволяє гординя. Які ознаки оцього гріха? Як можна зрозуміти, що справді цей гріх заволодів моїм серцем? Це коли тобі важко сказати «прости». Це коли тобі важко сказати «пробач мені». Це коли тобі важко визнати свою винність перед тим чи іншим членом своєї сім'ї, чи перед тим своїм співробітником, колегою по роботі чи товаришем, з яким ти контактуєш в житті. Якщо у твоєму серці є гординя, гордий ніколи не просить прощення. Гордий ніколи не визнає своїх провин. Гордий завжди бачить винним і винними у всіх, хто навколо, але ніколи не бачить своїх провин. І це є фундаментом гріховного життя. Ворог роду людського диявол має доступ до кожного із нас, але не може вселитися без дозволу, тобто без волі Божої. Приклад сьогоднішнього євангельського читання ясно говорить нам і чітко про те, що вони просили у Господа, щоб він дозволив їм вселитися в стадо свиней. Наскільки важливішою в житті, в очах Божих є людина над свинею. І Бог може дозволити це тільки тоді, коли людина обирає гріх, коли людина живе гріховним життям, коли людина додає гріхи до гріхів, і число цих гріхів вже є настільки великим, що людина стає огидною в очах Божих.
І Бог дозволяє щось подібне, щоби людина зрозуміла, щоби людина покаялася, щоби людина зрозуміла, що вона вартує в цьому житті без помочі Божої. Ви знаєте, є ряд місць в Священному Писанні, які вельми дивують. Наприклад, каже нам Святе Писання, що сила Божа в немочі звершується. Ми привикли в повсякденному нашому житті восхваляти тих людей, які мають силу. Чи це сила фізична, чи це сила якась економічна, тобто коли людина твердо стоїть фінансово, і за будь-яких обставин така людина має якусь повагу у суспільстві. Перед такою людиною схиляють голову. Таку людину поважають, тому що він сильний. Але чи поважає хтось безсилого? Чи зважає хтось на того, хто позбавлений цього? Звісно, що ні. Така людина викликає на себе велику кількість різних глузіїв, які осміють її, які кажуть, дивися, цей чоловік не до цього не здатний. Він нічого не може, він нічого не вміє. Але, дорогі во Христі, коли людина позбавлена цієї сили, тоді вона може сповнитися силою Божою. Бо саме тоді людина є у великому смиренні. Знаєте, коли Господь зодягає нас тією силою з висоти, яка зветься силою Духа Святого, коли людина признається перед Богом в своїх немочах. Коли людина каже: Господи, Ти бачиш мою безсилість, Ти бачиш мою хворість, Ти бачиш, що я не можу подолати гріх, Ти знаєш, що я нічого без Тебе не можу. І тільки тоді, коли людина в такому глибокому смиренні признається в своїх немочах, признається в своїй нездатності, тільки тоді Господь зодягає своєю силою отакого немічного. І про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Але коли людина в своїй гордині, коли людське «я» стоїть вище самого Христа, коли людина задоволена собою, коли людина пишається своїми досягненнями, коли людина величає себе, хвалить себе, цим вона розбуджує все більшу і більшу гордість. І за будь-яких обставин така людина є насправді далекою від Бога.
І далі, коли міцно поставлений оцей фундамент гріховного життя, гордість, людина продовжує будувати цей будинок завдяки інших гріховних пороків, таким як заздрість. Ви знаєте, чому біси так переслідують людину? Тому що заздрять їй. І люди, які заздрять, це є найближчі друзі сатани. Тому що диявол і його слуги, ті, які колись були ангелами світла, вони скинуті з небес в піднебесся і заздрять людині, що людина може унаслідувати те, що вони втратили. І все робить із заздрості для того, аби людина не наслідувала те, що Бог приготував тим, які люблять його. І людина починає заздрити, що хтось більше має, що хтось краще живе, а я хворію, він не хворіє. І ось ця заздрість продовжує будівництво гріховного життя. Далі інші пороки, такі як лінивство. Лінивство не дає людині піднятися на молитву. Лінивство паралізує людину для того, щоб людина не відкрила священне Писання, бо Господь знає, що тут, саме тут, у Слові Божому, є наука, яка є поживою для нашої душі. Зневага, злопам'ятство, ненависть. Всі інші гріховні пороки, вони будують таку фортецю, яка назавжди віддаляє нас від Бога, і тільки благодаттю Духа Святого може Господь, торкнувшись серця людини, щоб людина, покаявшись, і розвалила оці мури, набудовані впродовж життя, щоб з'єдналася з Христом назавжди. Наскільки важливо є в житті християнина про це пам'ятати. Ви знаєте, говорив такі слова святитель, святий Афанасій Великий. Демони завжди сіяли ненависть, непорозуміння, війни між людьми, щоб вони, перейняті взаємною боротьбою, не повернули своєї ненависті на них. Людина сьогодні ненавидить людину. Людина сьогодні поз... готова позбавити життя іншу людину. Але разом з тим в людському серці сьогодні немає ненависті до ворога роду людського диявола, який сіє ці пристрасті в людські серця. Учні Ісуса Христа і послідовники Христа, саме ми, що звемо себе християнами, ми є послідовниками Христа, живуть у мирі між собою, а їхня ненависть спрямована виключно на диявола, який сіє всі ці пристрасті, всі ці гріховні пороки і хоче навіки погубити людину.
Мені пригадується випадок із життя одного святого, який, ви знаєте, перші три століття було гониме християнство, лилися ріками крові, і як тільки триста тринадцятого року Міланським едіктом було припинено гоніння на християн, у церкву йшло багато людей випадкових. До речі, так само, як в нас в дев'яностих роках, коли припинилося гоніння на церкву, в церкву війшло маса людей, які понині ще не покаялися в своїх гріхах, які ще й понині ставлять під сумнів то загробне життя, то існування Бога. Ну так ходять до церкви про людське око. І так було, от, от коли цей Міланський едикт був прийнятий, в церкву влилося велика кількість людей, і тоді було засновано монашество. Власне, преподобний Антоній Великий є засновником монашества. Тобто були ті християни, які прагнули до більш аскетичного життя, і вони віддалялися в пустиню. І ось у той час один чоловік, який насправді був вихований в невіруючій сім'ї, його ім'я було Мартин, він повірив у Христа і захотів стати християнином. У дорослому, зрілому віці він прийняв хрещення, став християнином і поспішав до свого рідного дому, щоб переконати свого батька, який був насправді вже в старечому віці, щоб він став християнином. Бо тільки той, хто повірив в Христа, може унаслідувати вічне життя з ним. І на дорозі, коли він поспішав, він зустрів біса, який у вигляді чоловіка із спотвореним обличчям говорив до нього, запитуючи, куди ти йдеш? А цей Мартин каже, я йду додому, щоби і мого батька просвітити світлом Христової Євангелії, бо я є християнином, я йду дорогою за Христом. І почув у відповідь дивні слова: я той, хто буде тобі постійно перешкоджати. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо знати, що якщо ми обрали дорогу Христа, то на цій дорозі завжди будуть ті, хто буде нам перешкоджати. На цій дорозі будуть ті, хто будуть робити все для того, аби ми зійшли з цієї дороги, аби ми не отримали вічне спасіння, яке Господь дарує тим, які люблять Його. І оцей ворог наш, диявол, зі своїми слугами буде робити все для того, аби згубити людину, аби звести її на манівці, аби людина втратила вічне блаженство і ніколи не наслідувала те, що він свого часу втратив.
І ось далі ми чуємо в цьому євангельському читанні про те, що коли пастухи звістили про те, що сталося, і увесь народ Гадаринського краю вийшов назустріч Господеві із одним проханням: облиш нас, Господи. О, яким безумним було це прохання! Відомо є, що великою була їхня матеріальна втрата, бо дві тисячі свиней потонуло в одну мить. І як ви думаєте, про що говорили жителі того села? Вони говорили, говорили про чоловіка, який зцілився, чи говорили про втрату, яку вони понесли? Я думаю, що кожен із них був перейнятий тим, що відбулося, тією втратою, яку вони понесли. Сьогодні, дорогі во Христі, є багато людей, які переймаються різними справами. Хтось сьогодні не може подолати свої труднощі, йому не вистачає шести робочих днів, мусить і в неділю працювати. І каже: Господи, відійди від мене, не турбуй мене. Хтось сьогодні перейнятий собою і думає, неділя – це і день відпочинку, я хочу відпочити, полежати, повалятися в ліжку, або піти в гори, подихати свіжим повітрям, але не на молитву. І так само цим вчинком каже: Господи, облиш мене, я іншим разом. Сьогодні є багато людей, які називають себе християнами, але поводять себе як гадаринці, кажучи: залиш нас, Господи. Наскільки важливо сьогодні, коли твориться сім'я, хлопець і дівчина одружуються, вони готові впустити у всі сфери свого життя Господа. Чи тільки в день весілля вони приймають це благословення, а далі кажуть: зостав нам, Господи. Ми самі будемо рішати, коли нам народжувати, кого не народжувати, скільки нам дітей народжувати, скільки не народжувати, як нам жити. Ми ці справи будемо самі вирішувати. Зостав наш Господи. Скільки сьогодні людей навіть у зрілому чи старечому віці хочуть самі вирішувати, як їм жити, і не допускають Христа у своє життя. О, як це прикро! І ось Господь промовляє до цього чоловіка, який вже звільнений від цього, від, від цієї великої, від цього легіону, тобто від великої кількості бісів, які мучили його, які терзали, уже при повному здоровому розумі, одягнутий, бо до цього він був нагий, сидів при ногах Христа і відчува, відчуваючи присутність Христа, був у стані блаженства і каже: Господи, дозволь мені зостатися біля Тебе. Господь каже: вертайся додому свого і розповідай, які великі діла сотворив тобі Господь.
Наскільки важливо є, дорогі во Христі, кожен із нас, кожна людина є джерелом інформації. Що ти кажеш, що ти поширюєш, що ти передаєш іншим, як легко нам іноді говорити про свиней, але як важко сказати про Христа, про Його силу, про Його дію, що наш Бог не мертвий Бог, що наш Господь не перебуває в гробі, що Він воскрес із мертвих. Він і сьогодні творить чудеса. Він і сьогодні хоче керувати твоїм і моїм життям. Чому нам так важко про це розказувати іншим? Нам легше говорити про свиней. Нам легше говорити про політику. Нам легше сіяти якісь незгоди, говорити якусь неправду. Я не знаю, правда це чи неправда, за що купив, за то продаю. Та ти не купуй, та не продавай. Ти говори добрі речі, будь провідником світла, будь провідником добра, будь провідником благої вісті, доброї новини. До цього закликає нас Господь. І тому Господь повелів оцьому зціленому чоловікові, щоб він ішов, повертався додому і розповідав про те, що сотворив Господь в його житті. Не раз і ми, дорогі во Христі, отримуємо неабиякі ласки Божі. Не раз і нас Господь піднімає з хвороби, оздоровляє від тієї чи іншої немочі, визволяє від тих чи інших, здавалося, безвихідних ситуацій. Але як нам важко прославити за це Господа. Так, ми можемо піти до храму, тихонько запалити свічку, але сказати іншим: слава Богу, Господь дарував мені зцілення. Слава Богу, Господь допоміг мені вийти з цієї безвихідної ситуації. Слава Богу, мій син повернувся з війська цілим неушкодженим. Як нам важко прославити Бога? Як нам важко про це сказати іншим, щоб інші переймали цей досвід і так само ширили оцю благу вість іншим. Саме до цього покликав нас Господь. Хіба не так? Тому, дорогі во Христі, хай сьогоднішнє наше євангельське оце читання спонукує нас до того, щоб ми відверталися від гріха, наверталися до Господа, хотіли мати Його господарем свого життя, царем і управителем всього життя, не якоїсь одної сфери, всього без виключення життя. Господи, увійди у всі сфери мого життя, цілковито керуй мною, цілковито направляй стопи мої на ту дорогу, на яку треба мені йти.
І оберігай мене від гріха, від зла і беззаконня, від підступів злих духів і злих людей, від усяких оцих сітей бісівських, щоб я міг устами і серцем та життям своїм прославляти Тебе завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.